Всім привіт! Ви на каналі РАЕНИЧ ЖРЕТ. Давно мене 11 днів не було. Ну, я робив голову. Понятно? Так що то таке? Зараз будемо ми їсти картошечку з духовки з окорочками. Ну що, поїхали жрати. Бля, вкусно капець. А ви що там розказуєте? Боже, як вкусно, чесно. А такий окорочок. Хліб. Кстати, вчора постригся, бачите? Напишіть в коментарях, як мені <clears throat> така прическа. Если ты новый зритель, побачив мене в рекомендаціях, додивись відео до кінця. Якщо цікаво, підписуйся. А, бляха-муха. А ви що там, як діла? Давно ждете мого відосу, я просто робив. Заробляв гроші. Блять, а який вкусний окорочок. Реально. Так, ну що, поїхали по картохі. Картошка вообще, дивіться, бомбическа. Так вкусно, що це капець.
Ну що, їмо другий окорочок. Ось, дивіться, який. Бля, реально вкусно. Вчора робив лово, день вообще херня. 400 гривень. Позавчора 700, а в неділю я заробив 1220. Як вам така робота? За день. Розкажу вам історію, у мене є такий друг. Зовут його Лепіс Влад. <clears throat> Я йому показую скріншоти, блядь, що я, блядь, заробляю. А він каже, на цій роботі невозможно заробити грошей, откласти і снять квартиру. Якщо откласти грошей, снять квартиру, ой, блядь, откласти грошей і заробити, повірте, можна, ще з євроремонтом снять круту квартиру. У мене друг Лова заробляє 11 тисяч гривень в неділю. Як вам така історія? Пишіть в коментарях. Дивися ролик, додивись мій ролик до кінця. Та, також не забувай підписатись на канал, поставити закусенець вверх. А ми поїхали жрать. М'ясо даємо. Блять. Та блять. Де?
Ща. А ви там чим займаєтесь? Хто де робить? Пишіть теж в коментарях. Интересно почитати. Доїдаємо. В принципі, такий <clears throat> мукбанг обжор. Тепер ми п'ємо каву. Угадайте, чим? З бутербродом. Не, ну вкусно було, все на висоті. П'ємо каву. І такий бутик. Оба. Кайф. Ой. Вкусно, да?
Все було вкусно, все було на висоті. Так що, якщо ти мене впервые бачиш, підписуйся на YouTube канал, став лайк. Пиши коментарі. Напишіть, як вам цей відос. Буду старатись вилажувати чаще відео з мукбангом. Так що ждіть відос, може в течение 5 дней, а може в течение 2 дней. То таке. Хочу фастфуд Макдональдс следующее видео сделать. Так що чекайте. Всім пока. З вами був РАЕНИЧ ЖРЕТ.